В'яжемо сьомий ряд нашого філейного візерунку. Ось тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тут ми будемо зменшувати цей візеруночок, цей листочок зменшувати за счет ячейок. Ми зараз робимо підйом 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І ячеєчка в нас повинна бути 2 повітряні петлі для ячеєчки. Пропускаємо 2 стовпчика і в третій пров'язуємо стовпчик з накидом. У нас виходить така ячейка. Тут ми пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Ми пров'язали 5 стовпчиків з накидом. 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. І в першу петельку ми пров'язуємо 2 стовпчика з накидом. 1 і 2. Першу петлю ми пров'язали 2 стовпчика з накидом. Наступну 1. Потім 2 повітряні петлі і 5 стовпчиків з накидом. 1, 2. І 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язали 5 стовпчиків з накидом. Потім ми робимо 2 повітряні петлі і, пропускаючи 2 стовпчики, в третій будемо пров'язувати стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, 1, 2, і пропускаємо 1, 2, в третю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. 3 повітряних петлі, 1, 2, 3, стовпчик з накидом. В стовпчики ми зараз пров'язуємо, утворюємо ячейки філейного в'язання. Потім знов 3 повітряні петлі. І на куточку в нас іде, стовпчик з двома накидами. 1, 2. В серединку. Ми піднімаємо цей куточок. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик з двома накидами. 3 повітряні петлі. Пров'язуємо в стовпчик. Пров'язали в стовпчик. Потім знов 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Наступний стовпчик. Ось дотворюється кут. Тут у нас теж ячейка, 2 повітряні петлі. Пропускаємо 2 стовпчики, 1, 2, в третій. І до серединки пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 2, 3, 4, 5. Пров'язали 5 стовпчиків з накидом. 2 повітряні, 2 стовпчика в 1, 1, 2. І третій стовпчик в наступний. Потім знов 2 повітряні петлі і пров'язуємо 5 стовпчиків, 5 стовпчиків з накидом.
1, 2, 3, 4, 5. Пров'язали 5 стовпчиків з накидом. Потім робимо 2 повітряні, пропускаємо 2 стовпчики і в третій пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні, пропускаємо, пров'язуємо. У нас ячейка така вив'язується. Сьомий ряд. Наступний восьмий теж треба дивитися, щоб не збитися. Починаємо восьмий ряд. Починаємо з підйому. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Потім у нас іде ячейка. 3 повітряні петлі ще на ячейку. 1, 2, 3. І в нас іде два стовпчика з накидом разом з'єднані зверху. Один стовпчик не повністю пров'язаний і другий стовпчик не повністю пров'язаний. Разом пров'язуємо. Два стовпчика разом з'єднані. Три стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі. 1, 2. Тут пров'язуємо 3 стовпчика з накидом в кожні попередні стовпчики. Кожний стовпчик по стовпчику. 1, 2, 3. Пров'язали. Дві повітряні петлі і 3 стовпчика з накидом. 1, 2 і 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Наступні два стовпчика пров'язуємо разом. 1, пров'язуємо разом. 2. Працюємо над куточком. 3 повітряні петлі. 2, 3. Стовпчик з накидом. Пров'язуємо попередній стовпчик. Пров'язуємо ячеєчки. 3 повітряні петлі. Стовпчик з накидом. Попередній. 3 петлі повітряні. Стовпчик з накидом. Ми дійшли до самого куточка. Тут, саме в цьому куточку, ось до, ми будемо зараз пров'язувати 2 повітряні петлі і саме в цю петельку пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 2 петлі повітряні і 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. 5 стовпчиків, 2 повітряні петлі. Наступний стовпчик з накидом у нас іде в стовпчик. Потім ячеєчки всі остальні пров'язуємо стовпчик з накидом в стовпчики з накидом, між ними 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. Стовпчик з накидом.
3 повітряні петлі. Стовпчик з накидом. Але не пров'язуємо його до кінця. Ще один стовпчик з накидом. Тоді пров'язуємо разом 2 стовпчика з накидом. Потім 3. І так в'яжемо. У нас зв'язані 8 рядів. Починаємо 9. Дивимося 9 ряд тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дев'ятий ряд. З дев'ятого ряда в нас починаються всі стовпчики з двома накидами. Збільшуємо квадрат з двома накидами. Тобто підйом у нас вже не 3 повітряні петлі, а 4. 1, 2, 3, 4. 4 петлі – це в нас підйом. Потім у нас тут віконечко. Пров'язуємо ще 3. Буде в общій складності буде 7 повітряних петель. І ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Наступні ряди в нас йдуть з двома накидами. Стовпчик з двома накидами. 3 петлі. 1, 2, 3. І наступне. Пров'язуємо стовпчики з двома накидами. У нас має бути 3 стовпчика з двома накидами зверху з'єднані. Першу петельку йде у нас стовпчик, до кінця не пров'язуємо. 1, 2. Не пров'язуємо. Знову 2 накида. Наступна петля. 1, 2. Разом не пров'язуємо. Наступний накид. 1, 2. У нас виходить 3 стовпчика з накидом. 3 стовпчика з накидом. Ми їх пров'язуємо разом. Пров'язали разом. Потім ще один стовпчик з двома накидами в наступну петлю.
Ми, виходить, трошечки зменшуємо цей узор, закруглюємо. І знов стовпчик з накидом, пров'язуємо його через це віконечко маленьке. Сюди, в серединку з двома накидами. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3 і стовпчик з двома накидами через одну петлю. Стовпчик з двома накидами. Наступний стовпчик. Наступний стовпчик. Потім в наступні стовпчики з накидом попереднього ряда пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами, але не до кінця. Вони мають бути з'єднані. 1, 2, 1, 2, 3. 3 стовпчика з двома накидами, повністю не пров'язані. Пров'язуємо, з'єднуємо їх. З'єднали. Тепер у нас 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо його в ту ж саму петлю. Ту ж саму петлю пров'язуємо. Бо якщо ми його не зробимо, таку ячеєчку ми ось до не пров'яжемо, ми ось до вже, виходить, узор з'єднуємо. Якщо це не пров'яжемо, наступну ячейку пров'язувати без цієї, то в нас почне узор тягнути. Він буде отак ось не розтягуватися, почне тягнутися. І він не буде тримати своєї форми. Дев'ятий ряд саме складний. Не запутатися саме в пров'язуванні цього моменту узору листочка. І куточок зараз теж трошки складнувато куточок вив'язується. Наступні дві ячеючки ми пров'язуємо. Стовпчик з двома накидами і 3 повітряні петлі.
1, 2, 3. І стовпчик з двома накидами. Знов 3 петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами. Тепер ми будемо вив'язувати цей куток. Тут теж трошки складнувато. Тут покажу вам ближче. В цю ячеєчку йдуть стовпчики з двома накидами. В цю ячеєчку йдуть стовпчики з одним накидом. Потім в самому куточку з двома накидами, з одним накидом і з двома накидами. За що цього вирівнюється куточок і краще вимальовується квадрат. Стовпчик з двома накидами пров'язується, в цю ячейку пров'язується 3 стовпчика з двома накидами. 1, 2, 3. Пров'язали. Тепер 2 накида і пров'язуємо стовпчик з накидом. Наступна ячейка ми пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Потім це в нас виходить 3 і стовпчик з одним накидом ми пров'язуємо ще в перший стовпчик попереднього ряда. У нас виходить тут 4 стовпчика з накидом. Робимо 2 повітряні петлі, потім стовпчик з двома накидами і пров'язуємо його в цю саму петлю, куди пров'язали тільки що стовпчик з накидом. 1. І пров'язуємо стовпчик з двома накидами. В наступні стовпчики попередні, от тут залишається 4, пров'язуємо стовпчики з двома накидами. І виходить тут 5 штук.
1, 2, 3, 4, 5. 5. Тепер робимо 2 повітряні петлі. 1, 2. І стовпчик з одним накидом пров'язуємо в останню петлю. З одним накидом. В цю ячеєчку пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. В стовпчик попереднього ряда пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Підйом. Бо весь наступний рядок у нас буде пров'язуватися з двома накидами до наступного кутка. І в ячейку пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. 1, 2, 3. Пров'язуємо в стовпчик, стовпчик з двома накидами. 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами. Попередній стовпчик ми пров'язуємо ячейки. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, попередній стовпчик. 3 повітряні петлі, стовпчик, пров'язуємо в ту ж саму петлю, но не пров'язуємо до кінця. 1, 2, 3. У нас виходить 3 стовпчика з двома накидами. Пров'язуємо їх разом. І стовпчик, наступний стовпчик теж з двома накидами. В наступну петлю. Стовпчик з двома накидами. Далі стовпчик. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик через одну. 3, 2 накиди. Наступний стовпчик. Це саме складний рядочок. В наступних рядочках буде набагато простіше все. В'язуємо 3 стовпчика з двома накидами, не дов'язуючи до кінця. 1, 2, 3. І пров'язуємо разом. Пров'язали 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами в ту ж саму петельку у нас іде. Потім у нас дві ячеєчки. І будемо вив'язувати цей куток так же само, як цей попередній. Тут у нас йшли, перше віконечко у нас йшли стовпчики з двома накидами, потім стовпчики з одним накидом, тут стовпчики з двома накидами. Не забуваємо робити повітряні петлі між кутком і цим якби сторонами, виходить. Бо потім десятий ряд, да, наступний ряд ми будемо сюди пров'язувати петлі, вони обов'язково мають бути. Тобто треба дуже уважно дивитися і дуже уважно старатися пров'язати пару цих елементів для того, щоб набити руку, запам'ятати, і щоб вони були правильно зв'язаними. Для чого? Бо коли ви будете з'єднувати дві сторони цих елементів, узор має співпадати, ячейки мають співпадати, стовпчики з накидом мають співпадати, куточки, все має співпадати. І серединка цього узора. Тоді воно на полотні буде дуже гарно. Так, це дев'ятий рядок, дов'язуємо його до кінця, і в нас залишиться ще 1, 2, 3, 4, 5.